Не є професійним науковцем в цьому значенні, такому розлогому, і не є сіоретиком, я є практик, є художник книги, який працював і для А-ба-ба-га-ма-ги, і для нашого видавництва Старого Лева. Викладав в Академії мистецтв 18 років мистецтво шрифту і дизайн книги. Зараз вже третій рік викладаю в КПІ Сікорського на кафедрі графіки. Цікаво, що презентація першого шрифту для дислексиків була 5 років тому на форумі видавців у Львові. Ми почали цю роботу на замовлення ЮНІСЕФ Україна з громадською організацією «Соціальна синергія». Ну і, власне, ці організації запросили мене для розроби шрифтової гарнітури для дислексиків. Одразу зазначу, що дислексія – це не є якийсь окремий недуг, а це, як правило, частка комплікативного такого недугу, розладу, як то синдром дефіциту уваги або гіперактивність і таке інше. Перед початком роботи я дослідив, наскільки міг знову з відкритих джерел, роботу західних колег, які це робили, адже в Україні і взагалі з кириличним системою письма цього дослідження не було зроблено. От, і ось ми бачимо взагалі, що у дислексиків у них ці літери стрибають, перегортаються, причому у кожного на свій манір. От, тут ми бачимо розробу, власне, самого дислексика з Нідерландів. От, для звичайного ока ми бачимо, що ці літери, вони дещо деформовані і дещо потовщення йде от на нижніх рисах. Далі можна? От, інший шрифт, ми бачимо тут потовщення, бачите, риси більше. От, це робилося для того, щоб літера, як я зрозумію, щоб вона була більш сталою на базовій лінії. Можна там наступну теку.
Ну, зараз швиденько. Перед тим, як почати працювати, я відкрив і презентував різні гарнітури з нахилом, похилі, гротескові, потовщені, поширені, ширші. От, щоб зрозуміти, як дислексики реагують взагалі на форму загострену, закруглену. Можна далі. От, потім для наступного тестування добрав кожну з літер мінускульну, тобто рядкову маленьку, ріжного накреслення, і швиденько-швиденько, от як зараз ми перегортаємо, з дітьми наочно ми окремо працювали і досліджували, я досліджував, як дитина реагує і як сприймає ці літери. От, можна далі. От, і ці дослідження показали, що сприймаються більш поширені. Потовщення не дуже впливає. До речі, потім було розлоге дослідження західних колег у 2017 році, і вони дослідили, що от ті західна гарнітура дислексія і open дислексія, вони ніяким <laughs> чином не впливають на сприйняття дислексиками тексту. Тобто вони не покращують і не погіршують. Тобто рівноцінно, от як хто користується Windows, то знає шрифт Arial, от, а хто macOS, то знає Helvetica Nouveau. Ну, тобто навіть ці шрифти краще впливають. Далі я там досліджував, чи впливає контрастність самого тексту і тла. От, тобто там були сірі написи. Це будував літери, так, в спеціальному редактору графічному, який називається FontLab. Складнувата така програма, скажу чесно. Так, це був 19-й рік. О, тут показано, тут я досліджував, як сприймають певні ділянки в літері активні і з'єднання.
Так, отут дивіться, тут якраз вже перша варіація була, так? І в нашій мові найпоширеніші і найчастіше вживані трилітерові сполучення. От. Щоб зрозуміти, яким чином от побудовані літери впливають одна на одну і от тим, як їх сприймають, власне, дислектики. Ну, ось тут шипшина, бачите, справа в тому, що наше письмо кириличне, воно має такий пластичний, не дуже гарний ефект паркану, знаєте, коли дуже багато підряд прямовисних рис, ну, от в слові шипшина, ви бачите, підряд ідуть скільки? 7, 10, 12. І аж в кінці літера А, вона є з напливами і є більш пластична, де є крайчик. От, тобто, а ці всі речі треба враховувати. І от ви бачите, блакитним, там я якраз намагався в певні ділянки, щоб не було цього ефекту паркану, десь посилити і десь акцентувати. Можна далі. От, так само от в літері А досліджував, як крайчик впливає, як головна риса впливає, що варто акцентувати. От, це був, ну, і так далі. Це літері Б, С. От. Теж важливо було дослідити, чи як акцентувати асендери і десендери, тобто виносні елементи нагору, виносні елементи долу. От. І це був 19-й рік. І в 20-му році вже до прожекту долучилася, я прочитаю, бо складне прізвище, пані Еляна Данілявічуте. От, вона знаменита дуже в цій царині персона. Ось, і вона якраз мені для цієї конференції написала цілий список, хто вона є. Кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, завідувачка відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Максима Ярмаченка, потім доцент Бориса Грінченко і професор Прикарпатського імені Стефаника. Тобто, власне, це її була коректа, я робив це наступного року, всі наступні версії, їх взагалі було 5. От. І пані Еляна, вона вже там досліджувала це на практиці з дітьми, от, у себе в групах, у себе в клясах, хто як і сприймає, як і реагує. Ну і на завершення можна, там далі я вже покажу просто завершений результат, там втретє. Та, оце останнє.
Це вже, власне, була передостання, і ось остання п'ята версія, на якій ми зупинилися, і яка, в принципі, потребує ще певного лощення. От, далі це ось була спроба, перший крок до латиниці. Це типографські символи і типографські знаки. Це планове накреслення, тобто як шрифт уже цей, що створений, діє в житті. Тобто, ну ось поезія. Це було накреслення жирне, тобто, бачите, трошки потовщення, і накреслення похиле. Це вже, власне, шрифт, який остання п'ята версія була. Далі протестували, як цей шрифт діє з ілюстрацією разом. От, тут бачите різні взаємодії, тобто шрифт групований, от, більш розлогий, більший інтерв'яж, тобто відстань між рядочками. Ну і на завершення скажу, що те дослідження показало, що шрифт сприймають добре, і він заохочує, допомагає. Звісно, він не лікує. От, і що було саме нами досліджено, що треба давати певний акцент, певну родзинку в кожній літері, щоб дитина це сприймала і їй цікавилося. От тим в мене там крайчики є такі дуже активні, такою кулькою зроблені. І завершу, що, на жаль, ця прожекта призупинила свій розвиток, свій вектор. Адже там спочатку помінялось керівництво, хоча в планах було це розвинути і ширше зробити там і інтерактивну абетку для дітей, і з анімацією. Тобто, ну, може, ще до цього колись повернемося. Дякую вам.
Дякую.
Так.
Чи будуть запитання? Дуже цікавий матеріал.
У мене, як завжди.
Так, будь ласка.
Чи я правильно зрозуміла, що шрифт, яким, чи шрифти, які ви розробляєте, полегшує розуміння, читання, вимовляння тексту для осіб з дислексією? Так? Правильно?
Деяким чином, так. Тобто це не чарівна паличка, це не буде just like that.
Так. А тепер друге.
<laughs> Так.
Оскільки такі люди є, особливо в школі, вони часто зустрічаються, то чи наша держава планує випуск книг, підручників, зокрема, з власне таким шрифтом, щоб полегшити в першу чергу дітям і учням Саме читання, розуміння тексту і вміння вимовляти шрифт.
Ми пробували, так. Так, дивіться.
Чи це просто ви от шрифт розробили?
Ні, дивіться, я якраз це боявся, щоб я втиснувся в межі доповіді. Ми з видавництвом «Ранок» харківським от, робили друк одного підручника, даруйте, я забув, чи то математика, чи якого саме я забув, даруйте. От, але там теж ми зробили невірно, не так, як я казав, адже будь-яка книжка, вона друкується спочатку текст, а потім ілюстрації, от, для тексту. Тобто забувається, ну, функція взагалі змісту книжки. От, тобто все, що оформлення, то це, ну, обслуговування тексту змісту. От. А там якраз було навпаки, тобто вони втискували цей шрифт в готовий макет, оригінал-макет з ілюстраціями. І там це було дуже складно, бо тоді, ну, втрачається, ну, весь задум, що там...
Тобто логіка для звичайної людини, а шрифт для осіб з дислексією.
Так.
Ага, і в тому було таке протиріччя.
Та. Ну, мене просто не послухали, ну, мабуть, там була економічна доцільність, але я був категорично проти, бо там руйнувалися, ну, навіть базові, ну, постулати, скажімо, дизайнерські, тобто коли там кегель набору був там 14,2 або там 13,1, от, коли плутались ці навіть.
Тобто, дякую, перепрошую, що я час забираю.
Ні, будь ласка. Тобто це потребує ще певного розвитку. Да.
У мене ще таке питання, або навіть два. Від кого був початково оцей запит? Тобто чи це була ваша ідея, ініціатива?
Ага. Ні, я запрошений був.
Ага. Тобто це на державному рівні, на громадському?
Це ЮНІСЕФ Україна. От, і запросили саме мене, я так думаю, тому що я, окрім того, що я є каліграф і шрифтар, ще й ілюстратор, і ілюстратор дитячих книг, і, мабуть, міг би принести, я так думаю, їхнє міркування до шрифту певну таку грайливість.
І чи ви патентували або плануєте патентувати, можливо?
А це ЮНІСЕФ Україна замовляла, це відкрита ліцензія.
Тобто він буде десь в відкритому доступі, чи вже є?
Та, він є десь у відкритому доступі, от, на GitHub, по-моєму, десь.
Ага. Я цікавилася.
Тобто це може будь-хто, до мене, до речі, зверталися, але знову ж таки, за контрактом я робив це на замовлення, я не маю, окрім авторства, ніякого стосунку. Ба більше, я на певному етапі навіть не мав права, ну, от, згадувати, що от ми це розробляємо і я там приймаю участь. Тобто це робила соціальна синергія і, власне, ЮНІСЕФ України.